Заблокували рахунок, не з того, не з сього. В один прекрасний момент ви дізналися, що рахунок заблокований просто ні за що. Ну, треба розуміти, що він не не за що заблокований, а, скоріш за все, у вас мається якийсь непогашений кредит або мається заборгованість перед комунальними службами. А заблокований він на підставі рішення або наказу суду, яке вони отримали в якості підстави для стягнення з вас заборгованості і відкрите виконавче провадження. То що робити, як його розблокувати? Я вам рекомендую звернутися все ж таки до адвоката, тому що вам особисто буде це доволі важко зробити. Однак, якщо ви хочете це зробити самостійно, то я розкажу, що робити. Перше, треба дізнатися, що ж стало підставою. Це рішення суду або наказ суду. Далі, треба ознайомитись з матеріалами справи та подати апеляційну скаргу на рішення суду, якщо це було рішення суду, і або подати заяву на скасування наказу судового, якщо це був судовий наказ. А в більшості випадків ця заборгованість буде або взагалі скасована як незаконна, або значно зменшена, тому що якщо справа розглядалась за вашою відсутністю, то, скоріш за все, банк ото, що подав, то суд прийняв як за чисту монету і стягнув за вас заборгованість. Так, це займе певний час, і ви, можна сказати, попали на те, що деякий час ваша карта буде заблокована і ви не зможете користуватись банківськими послугами. Однак, чим довше ви будете тягнути, тим довше у вас буде ця проблема. Щоб не пропускати нічого цікавого, обов'язково підпишіться на мій інстаграм, телеграм та тікток. Посилання є в шапці профілю.